Що треба їсти, щоб схуднути? Всім вітання! Багато хто з вас хоче знати, що треба їсти, щоб схуднути, як побудувати свій раціон харчування, як зробити так, щоб впродовж цілого дня всі думки не були про їжу, як перестати постійно відчувати голод і як побороти харчову залежність. Тож давайте почнемо відповідати на ці питання. Перше, що необхідно, щоб знизити вагу, це збалансоване харчування. Харчування, яке буде підходити саме вам, вашому типу метаболізму, вашій завантаженості і для ваших захворювань. Харчування, яке має бути джерелом енергії для вашого тіла. Клітини будуть встигати стабілізувати і витрачати енергію і не відкладати зайвого. Все логічно та зрозуміло. І перший основний принцип харчування – правильне харчування. Це те, що не має бути фізіологічного голоду. Це головна проблема людей, які знаходяться на шляху зниження ваги. Тому вони й мають зриви, тому вони й переїдають, і все тому, що вони не знають свою норму, їм не вистачає свого раціону. Плюс до того всього переважно всі думають, що для того, щоб схуднути, треба їсти мало і бажано тільки огірки, курячу грудку та суху гречку. А насправді все зовсім не так. Треба побудувати своє харчування таким чином, щоб забрати фізіологічний голод та при цьому мати різноманітне харчування. І перше правило – це сніданок на протязі години після того, як ви прокинулись. От привчіть себе, будь ласка, ви прокинулись, сходили у ванну і пішли снідати. Ви повинні зрозуміти, що не можна зранку ходити у стані фізіологічного голоду. Це може привести до застою жовчі, до утворення каміння, рефлюксу, гастриту та інших захворювань. Тож побудуйте своє життя таким чином, що після того, як ви прокинулись, ви маєте поїсти. Все. А що можна їсти на сніданок, а що ні, у нас на каналі є окремі відео, де я детально описую всі рекомендації, що стосуються сніданку, тож ви можете їх передивитись. А якщо у вас є маленькі діти, то тут діє принцип літака, тобто нагодуйте спочатку себе, встаньте на десять хвилин раніше і приготуйте собі сніданок, а потім розбудіть та нагодуйте своїх дітей, чоловіка і всіх решта. Той, хто займається зранку спортом, бігає, то краще перед тим з'їсти пів порції сніданку легкого і вже потім займатися фізичними вправами. Другий важливий принцип, який теж усуне фізіологічний голод, це проміжки між прийомами їжі, тобто як часто необхідно їсти. Проміжок три-чотири години – це цикл травлення, тому харчування в лікарнях, санаторіях і дитячих установах сформовано, враховуючи саме правильні інтервали. І це, до речі, є профілактикою переїдання. Якщо ви будете їсти лише два рази в день, ви знов-таки до наступного прийому їжі будете підходити в стані неконтрольованого голоду з низьким рівнем цукру у крові. І ви захочете не тільки свою корисну вечерю чи обід, ви ще захочете чай з чимось солодким, обов'язково побільше хлібу, намазаного маслом, і ще всю цю свою їжу запити солодким напоєм. Тому що ваш організм буде намагатись добрати ту кількість калорій та ту енергію і скоро підняти цукор. Це те, що він не добрав впродовж дня.
От почніть їсти по режиму з правильними проміжками, і у вас зникне багато проблем, і ви почнете знижувати вагу. Третій принцип – це що їсти, продукти, які потрібно включити у свій раціон, щоб схуднути. І перше – це білок. І ви маєте знати, що на перетравлення білків наш організм витрачає більше всього енергії. Білок – це відсутність голоду, це насичення, стан, коли ви відчуваєте, що ви наїлися. І якщо додати ще корисні жири, а це олії, горіхи, жирні сорти риби, м'ясо, птиці, і якщо ще додати фрукти, то ми відійдемо від дикого голоду і переїдання, і бажання з'їсти ще тістечка або щось інше з доданим цукром. І це основне в харчуванні – білки, жири, вуглеводи. І за цим треба слідкувати. Запам'ятайте, що на сніданок, обід та вечерю має бути білок. Сніданок – це яйця, кисломолочний сир, в обід м'ясні блюда, яловичина, гуляш. І на вечерю можете з'їсти білки у вигляді риби чи морепродуктів. А тепер по продуктам. Найперше – це яйця, і деякі бояться їсти яйця кожного дня. Що хіба це можна? Але при цьому ви не боїтеся їсти багато солодкого, консервованих продуктів, покупних йогуртів. Так, яйця можна їсти чотири-п'ять разів на тиждень, якщо немає протипоказів. Це білок і амінокислоти. Але намагайтеся яйця не смажити. Другий самий корисний і необхідний продукт – це риба. Це не тільки білок, це омега-кислоти. Є риба дорога, а є риба й доступна для більшості, наприклад, скумбрія, карп. Будь ласка, полюбіть рибу і введіть її у свій раціон харчування. Наступне – це горіхи. Це зручно, це і білок, і жир, багато мікроелементів, магнію, селен, і це цільний продукт. Взагалі, завжди намагайтеся купляти цільні продукти, а не ті, що в пачках з великим складом. Наступне, що має бути у вашому раціоні, це фрукти. Це нормальний природній цукор, який не можна порівнювати з цукром білим, той, що ви додаєте ложками у чай. До речі, фрукти при зниженні ваги можна їсти абсолютно любі. Це клітковина, це зовсім інше засвоєння. Ось включіть фрукти у свій раціон і ви забудете про тортики. Наступний продукт, який фахівці та дієтологи рекомендують для зниження ваги, це овочі. Овочі – це клітковина і знов-таки ціль, щоб зробити так, щоб їжа довго перетравлювалась і ви довго не відчували голод. Тому в будь-який прийом їжі спокійно додавайте порцію овочів. Але тут є нюанс, не всі люди можуть їсти свіжі овочі на вечерю. Тому фахівці радять їсти їх у тушкованому чи запеченому вигляді. Наступна група продуктів – це ферментовані продукти. Це сир, квашена капуста, огірки – це те, що містить бактерії, які покращують метаболізм і допомагають зберегти імунітет. Тому у сезон необхідно квасити капусту без оцету та цукру та інші овочі. І ще, що дуже важливо, це вода. Коли ви будете пити воду, ви тим самим будете знижувати кількість вживаних інших напоїв.
Тому що люди не рахують те, що вони п'ють, а по калорійності кава, капучино дорівнює обіду. Коли ви п'єте солодкі напої, це теж ті самі пусті калорії, які переважна більшість не рахує за їжу, але вони несуть нам зайві калорії, а доданий цукор призводить до надлишкової ваги. А коли ви почнете пити воду, то ваш організм буде хотіти це, і це допоможе вам скоротити вживання інших напоїв і надходження пустих калорій у ваш організм. Тому вам буде легше схуднути. Наступне – це цільнозернові продукти. Необхідно їсти каші цільнозернові, хліб цільнозерновий на заквасці і пасту. Але саме найкраще для зниження ваги, звичайно, це зробити ваше харчування з лікарем, тому що він врахує всі ваші хронічні захворювання, особливості і побажання.